Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Оксани. Подивимося, що ми маємо. Ось такі намистини муранського скла. Намисто розірвалося, то я поставила в тарілочку. Також чорний агат, розірване намисто. Тут намистини, можливо, я їх використаю кудись. Тут різні срібні кулончики. Ось тут антикварне намисто, але десь воно було в сирому, в сирості, і вологість, бачите, роз'їла намистини, і хоча я їх і так би викинула, але наразі треба розібратися з тим усім, що до чого і як воно повпливало на самі намистини. Ось такі лускавки. Вони вже, бачите, луснули. Ниточка перлів. Такі гарні. Такий сучасний корал. І тут антикварний корал. Ось, іду запитувати Оксану, що я маю з того всього зробити, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Оксани готові, і подивимося, що у мене вийшло. Ці намистини я помила, ну, як і все. Забрала ці ржаві фурнітурні, і виявилося, що це імітація коралу. Але гарна, під старі, ну, окрім оцих коричневих. Але так як вони тут були і вони не мішають, я зробила намисто на три низки. По центру дала фурнітурні такі шапочки. Намистини різні за розміром і, відповідно, різні за розміром шапочки. І між одинакові диски дала такі роздільні для краси. Перехід додала фурнітурними і такий конектор. На закінчення гачок. Досить таки цікаве і нарядне вийшло намисто. Із сучасного коралу, з тих великих бочечок, я вирішила додати оцей кулон, що був у Оксани. Він сюди вписався.
І, відповідно, я планувала зробити фурнітуру бронзу, але так як дала цей кулон, фурнітура вже дала під срібло. Дала такі роздільні і посередині маленьку коралову намистинку. І так по всій довжині. Це я дала назад, тому що воно пошкоджене, одно пошкоджене зовсім не давала сюди. Бачите, по центру відібрала гарніші. Звісно, що я їх трошки підлакувала, тому що це було все дуже видно, так вже непомітно. Підлакувала я червоним лаком. Бачите, тут було зовсім біле. От. І ці дефекти, ну, вони є природніми, і для етноприкрас вони підходять, але тут просто дуже. І кажу, і ще одна була, мала такий зовсім скол, але так як це була непарна намистина, я її вже і не давала. Ось таке, бачите, не видно. Воно за шийкою там і вся краса спереді. Із чорних намистин зробила таке намисто, додала фурнітурні намистини і шапочки. Зробила такі поєднання, і вони повторюються по всій довжині. Шапочка, роздільна намистина і велика фурнітурна. Гачок. З муранського скла просто перенизала, бо у Оксани є пара, так що я нічого не робила. Єдине, що додала трошки своїх оці для подовження, тому що тут були вузлики, вони давали довжину, і за рахунок тих вузликів я мусила додати трошки довжини. Це намистини з іншого муранського намиста. Бачите, ці повторюються такі самі, тому що вони одинаково збирають. Тому я вирішила їх сюди і додати, раз вони з подібного намиста. Ось. Нічого не робила, просто перенизала. І навіть використала цей замочок.
Коралового було на дві низки. Я вирішила спробувати зробити три низки. І у мене вийшло. На дві трошки маловато, бачите, а на три вже намисто виглядає багатше. Нічого тут надзвичайного я не додавала, тільки дала отакі фурнітурні, вони тут гарно вписуються, вони такі, як під старовинні. Ось. Дала такий конектор, і залишки ще було пару намистин, дала сюди для довжини. Ну і, відповідно, є ланцюжок, якщо Оксана захоче довше намисто. А до перлів я лише додала ланцюжок. Все залишила так, як є. Так що ось і все оновлення. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.